Загадкові літери на цеглі. Під такою назвою представив свою нову книжку краєзнавець Олександр Самков. Автор привертає увагу читачів до цегли, що пройшла крізь віки історії Черкас. На багатьох зразках, які або трапляються під ногами, або зустрічаються у старих спорудах, витиснені літери, цифри, герби або ж інші позначки. Що вони означають, дізнавалась Ірина Марченко.
Олександр Самков називає себе краєзнавцем-аматором, оскільки має фах енергетика. Цікавитися історією рідного краю почав з дитинства. Згодом звернув увагу на старовинну цеглу. Каже, позначки на ній можуть багато розповісти про виробників.
Я досліджував цегельний завод в Кирилівці. От. Як оказалось, що це ж батьківщина Шевченка, нашого генія, і належала вона Енгельгарду. А згодом, опять же, через цеглу я вияснив, що вона перейшла е, Валеріану Фіалковському, це село. А вже останнім власником був Микола Терещенко.
Колекція пана Самкова налічує майже двісті зразків. Збирати та досліджувати їх допомагали різні люди. Коли не збиралося достатньо матеріалу, світ побачила книга «Загадкові літери на цеглі».
Воно, звичайно, не досконале, бо ще можна поповнювати і поповнювати, але то, що знайшли. Серед них і столяра, і археологи, і бізнесмени, і слісаря. В общем, люди різні, <laughs> всі допомагають. Так що це, можна сказати, що колективна праця.
Олександр Самков цікавиться також темою українських жіночих прикрас та паперових грошових знаків. З його слів, іноді інтерес до історії пробуджують окремі предмети.
Просто деякі люди йдуть до історії через якісь речі. От їх зацікавить якась річ, вони починають дос... річ, вони починають досліджувати. І, відповідно, значить, відкриваються дуже великі горизонти.
Цегла чи кахлі стануть хорошими помічниками у вивченні історії рідного краю. До того ж, останнім часом зріс попит на краєзнавство, каже завідувачка сектору краєзнавства обласної бібліотеки для юнацтва Ольга Стокос.
На сьогоднішній день, на щастя, ну, чи на жаль, у зв'язку з цими всіми подіями, що відбуваються в країні, збільшився інтерес до регіональної історії, все більше людей цікавляться екскурсіями і по місту, і по Черкащині. А брікофілія – це один із таких із напрямків, який допомагає більш детально вивчити, як я вже сказала, іноді історію конкретної навіть будівлі.
Брікофілія, дослівно захоплення цеглою, привабила й пана Михайла. З його слів, багато історико-культурних пам'яток було зруйновано за радянської влади. Тому колекціонер вбачає у своєму хобі місію – зберегти вцілілу історію.
Ми знаємо, по історії дуже багато було цегельних заводів, не тільки в місті Черкасів, але і по району. І е, на сьогоднішній день це вже давно все Вже історія, і воно якби забувається. І от, допустим, е, моє хобі або других людей — це є зберегти хоч якусь пам'ять про ті часи, про монастирі, про історико-архітектурну пам'ятку, яка колись будувалася, і ці люди, які робили цю цеглу.
Розширити світогляд прийшли й студенти одного з черкаських закладів освіти. Їхня викладачка Вікторія Крецька вважає, що нове вивчати завжди корисно.
Знаєте, ми з задоволенням разом зі студентами відвідуємо бібліотеки. Щоразу нам дуже цікаво, і я надіюся, що нашим студентам це знадобиться в майбутньому житті, особливо на сьогоднішній день. Чому, вивчаючи історію, перш за все, це рідного краю, історію своєї рідної батьківщини, ну і взагалі просто цікавитися своїм майбутнім.
Гуляючи вулицею, спробуйте порозглядати старі будівлі детальніше. Раптом ви також зацікавитесь брікофілією. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».